Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас в студії Саша, Вова, Паша,
Саша. Вова.
Паша.
Аліна.
Аліна та Софія.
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 Отже, перше запитання у нас до Софії. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюсь у 5 В класі.
А у вашому класі багато учнів?
Так, десь 27.
А ви, Софія, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні, не зі всіма.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
Сижу з дівчинкою, з Софією ще одною.
Ви часто у неї списуєте?
Ніколи. Поки що не доводилось.
Так, Аліна, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики?
У дівчат.
Так, Паша, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Граємо на телефонах.
А ви, Вова, що зазвичай робите на перервах?
Повторяю уроки.
Ходите у їдальню?
Да, иногда.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Саша, чим зазвичай годують у вашій школі?
Гречкой, борщом.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Да, конечно.
Софія, будь ласка, передайте їй. Софія, а ви їсте у їдальні скільки разів на день?
Ні, я майже ніколи не їм у їдальні.
А вам подобається?
Не дуже.
Софія, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Коли як?
А вам доводилося бувати у кабінеті у директора?
Поки що ні.
Аліна, а вас викликали коли-небудь до директора? Це взагалі страшно?
Мене не викликали, я ще не знаю.
А ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
А чому?
Ну, тому що директор це, ну, это ответственность за школу, за детей.
Добре. Паша, як ви вважаєте, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Не знаю.
Так. Вова, ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я його ведуча Каріна. До зустрічі у нових ефірах.